Привіт! В ефірі телепередача «Стиль» і з вами я, її ведуча Тетяна Онишкевич. І сьогодні з нами керівник гуртка «Мистецтво створення одягу».
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, таке стиль?
Зразу, в принципі, оприділити, що таке стиль, важко, тому що це відноситься, в принципі, до кожної людини індивідуально. Залежить від того, що людина полюбляє і, і, і насамперед, яка фігура у неї. Тобто це, в принципі, одним словом сказати, що це ті речі, які найближ... найкраще підходять, і ті речі, якими можна підкреслити свої, е, скажімо, хороші дані і не дуже хороші дані. Тобто головне правильно аналізувати всі дані своєї фігури і відповідно до цього підбирати одяг.
Зараз дуже багато одноманітного одягу. Як відрізнятися?
Знову ж таки, питання напряму залежить від людини. Все залежить від внутрішнього світу людини, як вона сприймає цей світ і якою би хотіла бачити цей світ сама людина. Ми самі можемо спостерігати, що багато людей в нас є, які вдягаються яскраво, і тим паче це для них нормально, і вони не дискомфортно, тобто відчувають себе комфортно в цьому. Це означає, що людина не боїться висловлювати свою думку, свої погляди на світ. Якщо, ну, тобто в нас є така ну, традиція, чи як сказати, особливо в нашому місті, що люди бояться виражати свій стиль такий, як вони його бачать, тільки через те, що бояться чужої думки, тобто осудження. На їхню думку, це є не дуже скромно і буде дуже виділятися і вирізнятися серед інших. Тобто, але головне не забувати про себе і, в принципі, одягатись так, як ти хочеш, але, знову ж таки, виходячи з того, що ми говорили з вами про стиль. Тобто, коли ти підбираєш собі одяг, ти підбираєш той одяг, який би тобі личив, який би просто показував, як ти живеш. На рахунок одягу і як виразити себе, потрібно, напевно, цього вчитися. Тобто не обов'язково ходити на якісь гуртки, ну, такі як мій, або якісь інші. Можна просто слідкувати за модою, дивлячись телепередачі, дивлячись журнали, дивлячись різні програми, які виходять у нас на телебаченні, і просто аналізувати всі за і проти, і просто підставляючи свою фігуру. Якщо йде окремо в телепередачі про якусь фігуру, і ти бачиш, ну, так якби, що вона подібна до твоєї, ти собі аналізуєш і підставляєш, що тобі личить чи ні.
Просто це можна самому навчитися. Головне бути уважним і зосередженим на тому. І щоб це тобі було цікаво. Якщо в тебе нема бажання до цього і слухати про це, і обирати собі правильний одяг, то взагалі нема чого знаходити свій стиль і показувати свою особистість.
Як кажуть, правильний вибір одягу допомагає людині добитися успіхів. Що ви думаєте про це?
Ну, я думаю, що е, це сто відсотків правильне твердження, тому що, як є приказка «встрічають по одежці, провожають по уму», в принципі, це вірне твердження, тому що е, сорок відсотків успіху закладене в тому, як ти себе е, заявиш, представиш навіть у зовнішньому вигляді. Тобто аналізується повністю твоє і одяг, і зачіска, і все решта. В принципі, е, так і має бути, тому що ти не можеш зразу взнати людину. Ти впевнено зустрічаєшся її по зовнішньому вигляду. Головне цим скористатися – це твоя козирна карта. Якщо ти правильно себе представиш, то я думаю, що п'ятдесят відсотків чи сорок відсотків успіху тебе вже взяла. Чи на ту саму роботу, чи, на, чи пройшовши той самий кастинг, чи ну, все, що зв'язано з тим.
Чи кожен може зробити щось із звичайних речей, щось особливе?
Так, звичайно, кожен може зробити щось стильне і оригінальне рішення, якщо в цієї людини безпосередньо є якийсь творчий потенціал.
Е.
Це не важливо, чи мова йде про одяг, про щось інше. Навіть е, це, як людина пише почерк її, або це, як вона ставить відповідні галочки, в цьому вже заключається її індивідуальність. Хтось проявляється в малюнку, хтось проявляється е, в манері читання чи в чомусь іншому, а хтось проявляється в манері е, оздоблення одягу. Тобто, якщо говорити про е, щось оригінальне, то в кожного митця є свій почерк. Тобто, якщо до мене, наприклад, ходять діти на гурток, у кожного є свій почерк навіть того самого малювання, і по ескізам можна визначити, який митець це робив. Або якщо людина чи та дитина робить якийсь виріб, то по цьому виробу можна чітко приділити, хто це зробив. Тобто у кожної людини є свій почерк, і е, кожна людина може зробити щось оригінальне, щось креативне, головне бажання. Е, я скористаюсь нагодою і запрошую дітей, які мають е, бажання працювати творчо і висловлювати всі свої думки не тільки вголос, але й за допомогою одягу, прийти до мене на гурток, записатися і працювати разом з нами.
А де знаходиться ваш гурток?
Наш гурток знаходиться безпосередньо в будинку учнівської творчості. Всі бажаючі можуть приходити з понеділка, з вівторка по суботу і записуватися на гурточок.
Колекцію, яку ми зараз переглянемо, це погляд на діловий стиль таких модельєрів, як Людмила Гордійчук, Олександр Майстерч і Оксана Борисова.
I'm going hunting, hunting mysteries, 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 crawling to the unknown. This is really dangerous. This is really dangerous.
Зустрінемось у наступній передачі. До зустрічі!